Продовжуємо далі, будемо говорити з вами знову про субсидії. Чи можуть вам призначити субсидію, якщо ви працюєте, наприклад, на півставки? Я хочу нагадати, що субсидію вам може бути призначена за умови, що за вас сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у мінімальному розмірі. Пам'ятаєте, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати. При зверненні за призначенням житлової субсидії в грудні 2023 року або в січні 2024 року сукупний дохід буде враховуватися за другий, третій квартал 2023 року. Тобто, якщо ви навіть працюєте на півставки, але роботодавець за вас сплачує мінімальний страховий внесок або ви, і сумарно протягом 3 місяців у період, за який вам буде враховуватися доходи для призначення житлової субсидії, в такому випадку ви маєте право звертатися за призначенням житлової субсидії.